Usted dice que es una
Сашко, я чув, ви ведучий на весіллях. А у нас тут одне весіллячко намічається.
Hagamos de cuenta que
Потрібна ваша допомога з репетицією.
Оля Мартиновська і Ярославський.
Добре.
Ви, ви бачите, що вона мене веде, не то не я.
Гірко!
Звичайно, знав про їхній роман, тому що всі шепочуться, шепочуться. І в них дуже такі, знаєш, погляди, занадто закохані один до одного. Для початку в нас уже молодий буде присутнім, а Ектор, ви будете батько Олі, який приведе її під вінець.
Окей.
Ага, поняла? Я, значить, сижу.
Окей. Ага.
Ектор, беріть Ольгу і ведіть до нашого нареченого.
Ага.
А наречений,
Ага.
Там, там, там,
а наречений зараз
Ага.
там.
побачить вперше свою красуню
А що? Перше?
у весільному, у весільній сукні.
Іво!
Вово, ви ж наречений.
Так, не, не псуйте свято. Так.
Окей. Nosotros.
Весілля – це серйозна справа.
Фату, фату. Фата.
Шановні гості,
Ah.
шановний наш наречений, а зараз ми хочемо запросити сюди наречену, та не одну, а з людиною, а з людиною, яка готова сьогодні відпустити її з домівки та довірити чоловіку в мужні руки. Запрошуємо під оплески. Шановний Володимире, прошу вас повернутися до нашої нареченої. Ектор,
Успіху, Вова! Забирай!
на многії літа.
Успіху!
Ектор, дуже переживаю. Я таким відомим людям ще весілля не проводив. До цього треба готуватися. Я навіть з молодими своїми, з молодятами зустрічаюся, і це не одна зустріч, і не дві зустрічі, щоб до них звикнути.
No, pero, pero
Сашко, подивіться, які вони щасливі.
estamos divirtiendo.
І це головне.
Там щось є.
А?
Дуже переживаю.
А мені?
Вдруге в нас в мене теж не вийшло вийти заміж.
Це була репетиція, ми обов'язково проведемо.
No, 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 no.
Ну, попробуй. Це чорнослив, це не копчена гру. Ой, да не цілу. Ось все.
Мені з Колею сподобалось працювати, бо ми смаки розрізнили. Ну і ми так вісім смаків собі вже написали. І я поставив там, наприклад, на більшу половину процесів Колю на, на ці начинки, щоб він вже почав працювати, там, наприклад, полуниця з, м'я... з, полуниця з базиліком, м'ята з е, малиною, коротше, з імбирем він працював сьогодні. Ну, типу, мені сподобалось з Колею працювати. Марина трошки якась була, трошки, знаєш, я їй, наприклад, кажу, роби ганаш, вона за мною ходила півконкурсу, ваги, де ваги, вони не роблять ваги.
Боже, зробіть мені хтось ці віса, блін. Я не можу. Са, та що Саша, Саш, зроби, воно, бачу, опять не робить.
Я кажу, ну то піди, пошукай, кого роблять, візьми на п'ять хвилин, забери, коротше, ще що-небудь. Ну, типу, знаєш, були такі дитячі питання, як ти, типу, знаєш, вдома мама щось робить, а діти дергають, що не можуть щось зробити.
Біжу я з цим м'ясом і як? Ірина! Та що ж опять?
Іра веде активну полову життя.
Вона любить підлогу на мастер-шефі.
Я готовлю, відстаньте від мене. Поржали і хватить.
Іра, можна ще одну шутку? Можна ще одну шутку?
Ну?
Ти так любиш МастерШеф, що готова цілувати пол тут, да?
Вирішили готувати е, сало е, з тостовим хлібом е, чорним, е, перебити його в блендері. Е, також вичавили сок буряковий і додали сок буряковий, додали чесник, додали спеції, перебили його блендером, е, зробили крем такий із сала. Піджарили хліб чорний, бородинський, і зробили крихту таку і змішали з цим салом. І зробили таку кнелю із сала і з хлібом. Це саме українське, що, що може бути, це сало.
А лучок є зелений, Да,
да?
Да, да, вона вже зробила. Давай, давай, кнелечку, давайте вже побіжимо.
Ну, і всю концепцію е, амізбушу нашого е, з сала з буряковим фрешем це придумала Оля.
Готували всі разом.
Ну, ну, ну ми стікнели, скільки времени Потеряли.
Давай.
Що давай, куди давати? Сюди треба давати.
Я кушту, е, спробувала, е, і було трошки забагато чесноку. Він був такий прям ядрений. Е, і е, ми ж все ж таки вирішили таке, таким його і подавати. А в нас вже не було часу перероблювати його.
Щось дуже спокійний Вовчик сьогодні.
Який Вовчик? А, Володимир. Ну, я Вовчик. Ну, я просто не, не наскільки близько спілкуюся, що Вовчиком називаю.
Я просто його старша вдвічі, тому да.
Я вибачаюся. Та все одно, та якби там по-іншому, там Вова, то Вовчик.
Скільки йому сорок.
Вовчик.
Ну я ж тут на балконі, я ж не кажу так Вовчик до нього. Може, я на балконі його Вовчиком?
Ірка ще рівнує.
А рівнує? Ні-ні-ні.
Тихо. Я думаю, так. Ні, не так. Отак. Неправильно?
Я, чесно, хотів для себе цей плащ, такі, там багато комірців. Володимир сказав, що це такий плащ контрабандист. Кон... Контрабандиста. Плащ контрабандиста. Не скажу це слово. Володимир натякнув, що в цьому плащі дуже багато карманів і, і дуже багато місця, куди що покласти. І я такий думаю, в принципі, мій розмір мені пасувало.
Мирослава. Я розумію, що Мирослава дуже відкрита людина, і, можливо, їй буде трішки е, важкувато брехати і якось там викручуватись, закручуватись. І мені, мені здалося, що вона не вміє так прям відкрито в лице брехати. Етап три. Розділяємо брокколі на суцвіття, припускаємо в солоній воді, бланшуємо томати черрі і робимо конкасе, інвентар, каструля та шумовка.
Читає вона дуже впевнено, в принципі. І я така думаю, ну, блін, якось хочеться по правді. Раз я так, і хочеться, щоб до мене люди так, да? Правда.
Ви думаєте, що це правда?
Так.
Лєра.
Це брехня.
Дякую. Я думаю, ах ти, дивись яка. А то можна ходити туди до них, дивитися, що вони роблять чи ні?
А, то я піду гляну.
Що, ти цинкуєш?
Да.
Він був сьогодні очима <laughs> нашим. Каже, Сашко, чуєш, ну, <laughs> ми з ним дуже стратеги максимальні.
Дивись так, щоб не було пильно цих пузирей там всередині хоч.
Що ти робиш?
Пюрешечки.
Іди отсюда.
Що ти хочеш?
Та мушу гляну. Це вчорашній, це наш вчорашній десерт.
Ти що, підеш?
Іди тако туди нафіг.
Ти не в Житомирі. Так, там ставиться буду, там...
Іди давай.
В коридор.
Угу. А він мене все, знаєш, так толкає. Виходь, виходь. А я став біля Валіде, а вона така, та на, каже, постой тут біля мене, все добре, знаєш. Валіде – це там главна тітка в серіалі була.
<laughs> То вона ж нас з нами, ну, типу, авторитет наш. Увага! Валіде Султан Хазретлі. Оце що, господи, прости?
А ну йди звідси, пупсик, котик, давай, давай,
Це карпаччо.
А, це карпаччо?
виходь.
А це що? Солі добав.
Саш, ну давай ви то, йди.
То зараз йду, я б не можу без Юльки.
Я тебе зараз запалю.
Почекай.
Та не криса. Криса, то це вже коли, ну, типа, там пішов якусь солі насипав, там, знаєш, в десерт, там ще якусь фігню зробив, щось вкрав там. А я ж, ну, просто, я ходив, подивився, посміхався, <laughs> вертався, ну і розказував все. Це все було з доброї волі. Е, Мирос, Мироська!
Га.
Коротше, вони роблять похожий десерт, ніж ми вчора робили, тільки вони така сама форма, як для вафель ми заливали. Тільки з пюрешку вони заливають гарячу туди.
Але бо вона щось там дрогнула трошки в голосі.
Та я просто дрожу від тебе завжди.
І вона як сказала заливка там, і я ж послухав, що вона сказала мені манка, там то, то, думаю, яка манка.
Е, фреш з огірка в мене є. Е, я його загущу ксантаном. Перебиваю е, кефир з хроном, також ксантаном.
Лера! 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 Заспокійлива коза, вперед! Я тебе люблю! Лера! І внизу подар. О! Я намалювала Лері плакат. Ем... Лера, ти сама мощна заспокійлива коза. Коротше, Лера – це заспокійлива коза. Є мультик Фердінанд. Це про бика. І там, типа, коли він кіпішував, є момент, коли кажуть, несіть заспокійливу козу. І, коротше, Лера – це заспокійлива коза. Це, типа, її прикол по життю, який вона мене відразу ввела. І вона, правда, була на проєкті моєю заспокійливою козою. Типа, я панікую, Лера мене заспокоює.
Мощна. Заспокійлива коза! І коли я побачила цей плакат, о Боже, це ну, мені було дуже приємно. І, ну, я знала, що Іра мене підтримує, вона писала завжди, питала і там раділа моїм перемогам. Я ну, дуже люблю Іру, і я дуже вдячна їй за таку підтримку, що вона сьогодні надала мені. Іра, дякую!